У світі є багато професій, але всі вони з'явились завдяки їм, викладачам. Присвячується викладачам з почуттям гумору.
Шановні освітяни, у цей святковий день
прийміть від нас вітання із нотками пісень.
Нехай робота наша не буде тягарем.
А заробітна плата зростає з кожним днем.
Щоб учні всі слухняні, не було пустунів.
Щоб вашу працю уряд належно оцінив.
Щоб менше тих конспектів і клопотів турбот.
А більше від профкому путівок на курорт.
Щоб ви несли зі школи не зошитів пакет.
Раз на місяць хоч би трояндовий букет.
Оскільки у вас робота нервова і нелегка.
Щоб дали безкоштовно кефіру молока.
Оскільки нестабільна погода в нас тепер.
Авто, щоб персональний, до нього ще й шофер.
Нехай підніме настрій цей наш святковий жарт.
Живіть, любіть, радійте, журитися не варто.